Що в нас далі по завданнях? А далі в нас, здається, основне завдання йде. Якщо основне, то на основне завдання і йдемо. Ось тут якесь креслення присутнє.
Want a deal?
Хоча нам вже креслення і не потрібно. Котра година? 17:40 з копійками. Варто поспати до ранку.
Need some new gear?
Варто поспати до ранку. Так, в нього тут нічого немає, відповідно. Давайте тут щось віднайдемо. Скинути йому. Ось це можна скинути. Ось це можна. А, недостатньо місця.
Hard to decide, isn't it?
Я зрозумів. Це сюди. А тут мачете в мене є якесь, щоб. Ось це можна йому скинути.
Hard to decide, isn't it?
Ніж лайно. Ніж лайно. Так, давайте йому скинемо дещо. Скинемо, скинемо, скинемо. Що нам йому тут скинути? Ось це скинути. І ось це скинути. Привіт. Здається, все. Ти візьмеш його чи ні? Лайново без чату грати.
You won't find better stuff anywhere else.
Зараз не знаю. Зараз цю гру, як бачиш, граємо з кимось. Якийсь чувак підключився. Так, все, до ранку почекали. Можна вирушати на завдання. Вирушаємо на завдання. Бам! Не знаю, нас дожене він нас чи ні. Сподіваюсь, нас дожене. Так.
Ну, давай. Так. Десь тут у нас основне завдання знаходиться. Так, енергетик закінчився.
Over here.
Тепер сюди. І туди. Бам-бам. Швиденько переміщаємось. І в нас основне завдання веде нас кудись сюди. Виродок, не треба по мені плюватись. Де тут ці виродки? Вони померли. Ну, стріляти було не обов'язково по ним. Так, і куди мені тут пливти? А, мені ось сюди пливти. Чудово. І куди далі?
I gotta find Michael. Whatever the Embers have in mind.
Ой, страшне місце. Гаразд, а тепер потрібно якось на ту сторону перейти. Скоріш за все, можна перепливти якось під водою. Швиденько, швиденько пропливти. Знайомі каналізації. Дуже знайомі. Так, тут нагору, відповідно. І кудись сюди, але варто енергетика випити. Ой. Бляха, бляха, оце я вилетів. Оце я вилетів, оце да. Ну буває, з ким не буває. Знову пливти бізнає куди.
Варто ще собі меч якийсь зробити, але для цього потрібно знайти як мінімум нормальну цю. Він з дробовика всі гати. Так, нам кудись сюди.
Not now. Oh, please not now.
У нього, по ідеї, такі самі ж глюки, так?
Fuck! <sighs> I thought you were a biter. Why you gotta sneak up on a guy like that?
Енергії не вистачає.
Jesus, you almost gave me a heart attack.
I didn't mean to scare you, Michael.
Okay, ooh, okay. Troy said you were on your way. God, I'm glad she didn't see me jump like that. She'd never take me seriously.
You got a little crush, huh?
How could I not? Have you met her? That's why I volunteered for this.
Wait, so you're risking your life with a horde of flesh-eating zombies to impress a girl?
Наш товариш покинув сеанс.
Mate, before the outbreak, the most impressive thing I'd ever done was win a spelling bee, okay?
Тепер ми граємо самі.
Troy would have never even looked at me, so I'll take my opportunities where I can.
All right, fair enough. Tell me what needs to happen here.
Well, okay, I tried to finish the job, but I couldn't get past the 9th floor.
All right, leave it to me.
What needs to happen is you take these explosives, turn on the gas ovens, and plant charges in a few specific apartments.
Гаразд, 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 давай, я розберусь зараз.
Well, that'll make a pattern, huh? One nobody outside Harran could mistake as random.
If they can explain this shit away, we are all going to be really fucking impressed. Now, if you're ready, your first stop is on the 10th floor.
Гаразд, нам туди. А чому двері не відчиняються? А, нам спочатку сюди. Ні, не сюди. До нього чи що? А, бомби. Ну, давайте візьмемо бомби. Випити нашого енергетика чудового, який нас буде рятувати. Відчинити і побігти. Так, і куди нам потрібно? Сюди.
Oh, shit.
Ні, трішки не сюди. Ну, гаразд, давайте нагору. Я так розумію, кудись сюди. А тут, як завжди, на нас хтось напасти може. Так, це тільки перший поверх. А нам потрібно на дев'ятий. Гаразд, давайте на дев'ятий. На дев'ятий, так на дев'ятий.
А, 10-й. Він же ж говорив про 9-й, здається. Оп, оп, тут хтось є. Точніше, там хтось був. Четвертий, п'ятий.
What the? Damn it. Something must have blocked this shaft. Oh, shit.
Знову.
Damn it.
What's wrong? Are you okay?
Yeah, for now.
Коли це закінчиться? З цією хрінню важко буде битись. І куди мені? Мені кудись туди. Ще й енергії немає.
Michael, I'm on the 10th floor.
Great. Look for apartments 105, 106, 134 and 137.
Так, почекаємо, доки відновиться це. Ой, не те використав. Здається, вбив. У мене є ідейка. Давайте закинемо туди гранати. Ой. Ой, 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 ой. Здохни, падло. Так, вставай, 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 вставай. Та встань ти, виродок. Тебе з'їдять, доки ти будеш лежати. Падло, він даже не заагрився на цю бомбу. Так гарно залетіла на ту сторону, а він не заагрився, виродок. Потрібно межі робити, бо з цією трубою грати таке собі задоволення.
Давайте ось так. На. Набої на дробовик закінчуються, як завжди. Один, один, один. Ось так. Я так розумію, нам на цьому поверсі потрібно десь щось закласти. Ще хтось буде? Не знаю, чи буде, але поки що їх немає. Вже є. Варто замінити зброю. Давайте в'югу візьмемо. На неї є ще набої. І на цю є набої. Небагато, але є. До того ж вони повинні бути потужні. Давайте, всі туди йдіть. Ви гляньте, стало і стоїть, чекає, чекає воно, падлюка. Ага, падло. Давайте, хто ще бажає? Хто ще бажає? Варто енергетика випити. Так, нам кудись сюди. Ось тут хтось вилізти може. Так, перша є.
Okay, I'm done with the first apartment.
Good work. Get to the next one.
Перша є. Куди далі? Сюди, я так розумію, кудись. Бляха, самому тут страшно ходити.
All right, second apartment's done.
Damn, you're better at this shit than I am.
Так, я так розумію, тепер звідси втікти потрібно якось.
Next you need... Oh, shit.
What's wrong? Michael!
I've got some company here. Oh, get back, you bastards!
Michael, get out of there! Get to safety!
No, I can hold him off. You've got to finish the job. I'm not going anywhere until this is done.
Нагору тепер потрібно. Ще нагору. Бляха. Не лякай так мене. Взірвався і мене не задів. Давайте, давайте, туди йдіть, всі туди. Подалі від мене. Бляха, знову впав. Вставай, давай, вставай, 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 доки тебе не з'їли. Встань ти вже нарешті. Шмат дебіла. Давайте, вон туди йдіть. Там гранати, вам вони подобаються. Давай, давай, розвертайся, іди до неї. Відлітай від неї, як тобі там подобається. Ви глянь, ти яке ж падлюка живе. Здохни, падло. Фу. Ні, це не те. Ось це те, що треба. Ось з цієї квартири зараз можуть вирватись на нас. Тут нагору показує. Тут також нагору, я так розумію. Так. Обидва нагору. Нагору це сюди у нас. Тут ще й дитина та плаче, бляха.
Вон там зараз бабах буде. Ну давайте, хто ще до нас підбіжить? Давайте, виродки, я вас чекаю. Я так розумію, нам сюди. Ось тільки де тут бомбу потрібно закласти, біс його знає. А, ось тут. Страшне місце, якщо чесно.
Is that a child crying? Fuck, what is this?
Здохне. Здохне. Бляха, як це боляче. Давай. Так, випити енергетика. Типу полікуватись. Типу відремонтувати чи ні? Йдіть до біса, ви вже дістали мене. Де мої взривні гранати? Так, відремонтувати цю зброю.
Випити цієї хріні, яка нас, типу, може врятувати. Здохни, падлюка, здохни! Ще будуть питання? Так, хто тут? Помри. Здається, помер. Тепер сюди. Здохни, падло, і не кричи мені тут. Своєю пикою.
Okay, all done.
Раз, тепер тікати.
Great, and if you could get back down here, I wouldn't turn down a helping hand at this point.
Тепер тікати донизу.
Listen, hey. Oh, you sneaky fucker! Jesus Christ!
Michael?
Listen, if I don't make it, you have to grab... Get off me! Grab the detonator! Get the hell out of here and blow this place!
Michael, get the fuck out of there and head back to Troy right now.
Та здохніть ви і не заважайте відкривати ці двері.
Just leave the detonator. Michael! Michael! Shit. Oh. Oh.
Як звідси втікти? Щось я не туди спригнув, мені здається. А, мені сюди потрібно. На перший поверх.
Shit.
Бляха, яке ж до біса страшне завдання. Так, я так розумію, час тікати.
Щось я не туди втік. А куди мені тікати? Донизу, напевно.
Okay, I hope you're all right, Michael.
Здохни. Ну, це не Майкл. Де мені Майкла цього знайти? Що мені тут взагалі потрібно знайти? А, рація. Ну, гаразд, тепер вшиватись звідси. Доки можемо. Привіт, а я сьогодні другу частину. Я поки що другу частину не починав проходити. Тільки першу. Ну як, я її вже проходив, це вирішив на стріму ще в неї пограти. Так, давайте кудись туди тікати. Нам нагору? Ні, не нагору. Ось тепер нагору. Так, давай, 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 швиденько, вшиваємось звідси.
I have the detonator now. Let's see what this is all about.
Роки два тому. Роки два тому. Ще й зараз ніч буде.
Crane, we see it. Great job.
Thanks. I hope it's enough. You had any contact with Jade?
Crane.
Jade, is that you?
Crane, I heard what you did. I see what you did.
Okay, so, do you believe me now that I'm on your side? Sons of bitches!
Fuck, Crane. If you're really on our side, you've got to contact the GRE.
Так.
They must Stop the ministry from bombing the city.
I know, but I lost my one and only way to reach him.
Зараз.
Guys, listen. Savvy's figured out a way to break through the jamming.
Без різниці, мовчки, не мовчки.
He just needs your help to do it.
Якщо буде чат, буде набагато цікавіше.
Okay, Jade, you heard that? We have to meet.
Зараз зачекай, я втічу в безпечне місце і скину тобі свій Steam, щоб ти швидше мене знайшов.
Yeah. All right. Meet me in that red building on Emerald Canal. We'll go from there. And Crane, be careful.
Я не проти разом пограти, так набагато цікавіше, особливо в онлайн ігри.
The infected here are even more ferocious than the ones in the slums.
Давайте сюди.
I got a deal for you, friend.
А, тут цього торговець. Так. Давайте туди. Ой-ой-ой. О, можна через ДС, якщо бажаєш. Так, куди мені? Мені, напевно, аж туди бігти потрібно. Хоча ось тут є зона безпечна. Можемо сюди спробувати. Давайте туди спробуємо. Кудись сюди варто зараз збігати. Десь тут ще в нас безпечна зона. Можливо, можна буде тут відпочити. Так, тут можна відпочивати до ранку.